Міка, давай сюди швидше. Це місце для нас підійде, я думаю.
Та зараз.
Ми зможемо тут поставити свої намети.
Ти такі скали тут обрав, тут складненько залазити.
Слухай, а де нам ще зупинитися? Ми ж з тобою зібралися слідкувати за міміком у цьому селищі.
О, я гадаю, це місце підійде.
Ну я ж про нього і кажу. Давай, діставай намет швидше. Зараз будемо тут все діло це ставити. Сюди поставлю я. Поставимо сюди спальний мішок мій і рюкзак. О, все, супер. Так, тепер можна взяти оці штуки, камери і зілля невидимості. Все, я готовий. А ще в мене є фотокамера. Якщо що, можна щось засняти буде якесь підозріле.
О, молодець.
Угу. Все, вогнище ставиш?
А, точно.
Давай, зараз будемо слідкувати за міміком. Друзі, ми сюди приїхали, бо в цьому селищі, кажуть, є мімік. І його тут бачили зовсім-зовсім нещодавно. Все, давай сюди трішки ближче підійдемо і подивимось.
Бу!
Що там? Та ти що робиш, а?
<laughs> Вибач.
Я ледь не закричав, а якщо нас мімік зараз побачить, якщо він тут є?
Ну, вибач, ти так підстрибнув, дуже смішно.
Так, давай цей, не лякай мене більше так. Давай дивитися, що тут у цьому селищі. Де селяни? Ой, там щось заколочене.
А ти бачиш, що воно незвичне, це селище?
Там вікна хтось заколотив дошками.
Тут нема селян.
Селян нема? Там може вони в будинках просто? Я не знаю, слухай.
Не бачу.
Але
Сподіваюсь, що вони в будиночках.
я бачу, що там заколочені вікна у цих двох будиночках по центру, диви.
Може, сходимо та подивимося, що там?
Зараз можна через камеру наблизити туди. Отак. Оп. Ану. Ану.
Ну, в мене ж камери нема. Пішли туди.
А в мене є тут просто реально заколочені вікна. Що там? Там нічого, тут нічого. Ні, тут нічого не видно. Слухай, ну так, напевно, треба пити зілля невидимості, йти туди і це все діло зараз заставляти камерами. Поїхали. Будемо зараз швидесенько це все робити, і все в нас вийде. Так, нову зільку сюди, спускаємось. Ось так.
А як ти дізнався, що це селище з міміком?
В інтернеті прочитав, про нього там всюди пишуть, що тут нещодавно був мімік.
Ну, я також знаходила сайти, але багато хто каже, що ой, я бачив міміка, я бачив міміка.
Так, цей, давай тихіше, добре? Ну і...
Ну, їх дуже багато, я їм не вірю.
Праворуч, праворуч до города йди, дивись. Тут кров і кістки. Де мій фотоапарат? Опа. Все, зробив перший снімок.
Ой-ой. А може, тут хтось кого томатик розчавив?
Так, це сюди прибираємо. Який томатик? А кістки звідки? У помідорки нема цього кісток.
Ну так.
Так, ставимо сюди камеру.
Таких кісток нема.
Камера є перша. Що тут?
Ну, може, собачка тут бігала та щось з'їла. Рибку, наприклад.
Сюди до мене, чуєш? Сюди йди. Сюди і за будиночок оцей.
Іду, йду.
Капець! Тут просто купа кісток.
Ой, ну це точно не томатики.
Когось з'їли чи що? Так, це сюди. Тут також камеру зараз встановимо.
Ой, такої.
Чи є в будиночках селяни? Ану? Ні, тут немає.
Селяни.
Ого, ой, а тут
Тут також немає. Щось тут я не знаю. Що там?
дерево виросло в цьому будинку.
Та я побачив, побачив. Так.
Воно дуже якось закинуте.
Давай далі йди сюди. Тут відчинені двері. Тут нікого. Ні.
Ага, дивись, дивись сюди.
Слухай. Куди? Ти де? Що там? Що? Ого! Нічого собі так, фотографую це також. Ой. Що це було? Це ти, Міка?
Ти чув?
Чув, звичайно.
А що я?
Отак зараз зробимо. Бац! Все, в мене є ще один знімок. Що це був за звук? Чого так гучно було?
Я не знаю.
Тут нема даха в цьому будиночку і все, всі стіни в крові.
Тут щось сталося.
Я не знаю, що це таке. Це реально? Це селище, воно якесь моторошне. І нема жодного селяна.
І зовсім нема селян.
Треба поставити десь тут ще камеру. Тут камери немає. Тут камеру поставимо тоді. Так, сюди. Бац. Все, камера готова. Давай далі. О, тут відчинені двері. І тут також двері відчинені. До колодязя йди, чуєш? До колодязя давай.
Ага, іду.
Так, тут нічого немає, але... Я не знаю, ставити отут якусь камеру чи ні. Та напевно, а можна ось сюди поставити.
А де?
Нагору. Зараз бац, отуди. Ось так. І можна поставити камеру зараз на верхівці цієї церкви. Слухай, я просто в шоці.
Так, давай.
Це селище, воно мене лякає, прям капець. Так, а тут... Ой, тут треба лягти, щоб пролізти. Все, супер. Зараз я вже майже заліз наверх. Так. І от сюди. Все, камера готова. Суперськи. Ого, що тут? А тут нічого немає, окей. Так, Міка, там нічого не бачиш? Селян нема нікого?
Ні-ні, зовсім.
Капець, куди ж вони всі поділися? Я навіть не уявляю. Так, давай камеру ще отут одну поставлю зараз. Так. І тепер на цей бік перебіжу. Зараз ось тут камеру ще встановимо. От сюди. Я думаю, що камер достатньо. Чуєш, можемо вертатися назад до наших наметів.
Так, точно.
І будемо слідкувати за цим селищем. Я думаю, що тут, ну, повинно щось відбутися підозріле, або ми побачимо цього міміка, хто знає. Сподіваюсь, що побачимо. Хотілося б його сфотографувати, і тоді ці фотографії можна віднести кудись до поліції або в інтернеті, опублікувати і отримати за це гроші.
Так. Угу.
Ха-ха, непогано.
І це будуть фотографії, а не просто байки.
Все, я біля наметів. Я вже готовий. Ти теж?
Привіт, я тут.
О, супер. Так, ну що? Я починаю слідкувати за всіма камерами. Перша, поїхали. Це де були оті перші кістки і кров. Тут нічого немає. Друга камера, це в нас... Ага, це поряд з тією. Третя, так, перевіряємо, тут нічого. Четверта камера, тут також нічого немає.
П'ята камера. Щось бачиш на камерах чи ні? Я теж нічого не бачу.
Нічого.
Так, я зараз дивлюся кудись сюди до лісу. Тут нічого.
О, селян!
Тут нічого.
Селян біля...
О, я також його побачив! Я бачу, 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 біля колодязя. Ось він.
Так, так.
Він виліз з-за дому цього. Так, а куди він? Що він робить? Він нам щось ламає. Він щось зламав.
Він балки зламав?
Я не знаю, але він зайшов всередину будиночка. Дивись, це перший селян, якого ми тут побачили.
Так, це круто.
Дуже це дивно. Давай, знаєш що? Може, я його зараз зможу Я бачу його. Он він. Бац, я його сфотографував. Так. Все, в мене є фотографія цього селяна. Так, камери. Камери, камери.
Диви, диви, він кудись пішов.
Що він? Ага, я його бачу. А тепер не бачу. Він там зламав блок. Блок зламав, чуєш?
Він закопується.
Куди він закопується?
Він закопався.
О! Що? Я бачу, там такий квадратик він заклав. Міка, а що, якщо селяни у цьому селищі живуть під землею?
Це, можливо, тоді це відповідає на наші питання.
Нічого собі. Я щось навіть думок про це не мав. Ого, ого, і що це таке?
Навіть не знаю. Це якось дуже дивно.
Нічого собі.
Ой, а може потрібно було піти та подивитись, куди він там закопується?
Куди піти?
Ну, типу, розкопати там, розпитати його.
Та щось мені не хочеться. Я буду стояти краще ось тут і слідкувати через фотоапарат свій. На камерах я поки що нічого там такого не помітив, окрім цього селяна. Ой. Ти це чула? Іди сюди. Що це було? Я щось нічого не розумію.
Ти щось бачиш?
Ні, поки що не бачу.
А ну, по камерам потрібно подивитись.
Але я уважно слідкую за цим. Ну, за цим селищем через зум з цієї фотокамери і нічого не бачу.
Подивись, подивись, камера!
Куди, куди, куди? Яка камера?
Ну, біля криниці.
Ага, біля колодязя бачу. Так, це мімік! І він зник. Я його побачив. Ми його бачили тут, але не сфотографували.
Так.
Треба його сфотографувати. Але як ми це можемо зробити, слухай? Треба його... Ну ми туди не підемо, щоб його приманювати, правильно?
Ну так, точно.
Угу. Я не знаю. Ой. Це ще що таке? Що відбувається?
Диви, диви, він на ой, ці...
Ага! Я побачив! Зараз я його сфоткав, сфоткав!
Фоткай, фоткай.
Так, все, фотографія в мене тут є. Так, а ну давай сюди.
О, якраз він і зник.
Ні, це не та. Так, сюди.
Вдалося? А ну покаж, покаж мені.
Так. Якість погана, але вдалося, його там видно, диви. Нічого собі! Справжнісінький мімік!
Так.
Як? І що далі робити?
Потрібно зберегти це. О, не знаю, дивимось.
Він типу що, зжер усіх селян оцих чи як?
Не хочеться в це вірити, бо а якщо він знає, де ми зараз?
Та ну не може бути такого, ми не палилися, ми в невидимості пройшлися там і все. Селян цей навіть нічого не побачив, який вийшов. А він, цікаво, досі там сидить? Де? О!
Ох.
Я бачу щось. Ось він! Ось він тут! Я бачу через камеру його. Нічого собі, праворуч, у правій частині він був.
Не бачу, не бачу, де він?
Він зник.
Ох, не встигла.
Ти все прогавила, Міка, він бігав тут, біля отого скупчення кісток.
Угу.
Капець, так, давайте, може, наступну. Ось він, ось він, ось він! Щойно перемкнувся, він з'явився тут. І зник знову. Він був перед отим будинком, у якого не було даху.
Як це дивно.
Ага. Це просто якийсь жах. Він, начебто, знаєш, слідкує за селищ. <gasps> Треба сфоткати це. Дивись, де він стоїть! Я сфоткав.
Встиг? А ну покаж.
Так, встиг, диви! Я встиг просто за долі секунди сфотографувати. Він стояв прямо там.
Так, і це той самий будиночок, там, де нема даху та дверей.
Це той самий будиночок. Я просто в шоці.
Так.
Так, окей, давай далі камери.
Це підтверджує, а ти фоткав той будиночок?
Так, я його сфоткав з дверей.
Тоді це буде підтвердженням.
Угу. Я в шоці, слухай. Так, поки що нічого не бачу, але я щось почув. Що відбувається?
Так.
Так, тут нічого. Тут нічого. Ось він, біля колодязя, йде до церкви. Ліворуч йде. Так, так, так.
А, куди він іде?
Не знаю. Кудись по стежці. Так, секунду, секунду.
Там є стежка? А чому ми там не ходили тоді?
Тут реально веде якась занедбана така стежка, слухай. Нічого собі.
Він туди, прям туди йде.
Прямо в ліс. Міка, п'ємо зілля невидимості і швидко туди.
Чому ти кажеш, що нам туди треба? Ну там небезпечно.
Давай! Пий зілля, кажу. Все, я п'ю. Так, сюди.
Там небезпечно.
Опа!
Може, ти сам підеш, а я тут залишусь.
Ходімо! Ми в невидимості, Міка, давай зі мною.
Ох.
Так.
Прям туди, куди він пішов, у цей ліс.
Швидше ходімо, давай, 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 поки ми не втратили його слід. Якщо встигнемо, то, можливо, побачимо, куди він там подівся.
Добре, біжимо, біжимо.
Я в шоці, слухай. Що це таке, куди він там пішов? Я не бачу, щоб він взагалі рухався. Він зазвичай, типу, з'являється і зникає одразу. І все. Так, ось стежка. І нам кудись сюди, чи що? Ого! Тут кров в лісі, бачиш? Нічого собі.
Ой-ой, це недобре.
Так, фотографую. Кров і кістка валяється. Так, в мене вже стільки фото.
Та тут немало крові взагалі-то.
Міка! Там будинок! Як нема крові? Ось тут! Ти де?
Я кажу, що тут немало.
А, немало. Там будинок, дивись. Отам.
Ой, ой-ой.
Через дерева його видно.
Зараз ми, оп, його також сфотографуємо.
Що це за будиночок? Може, це лісничий, га?
Ходімо туди. Не знаю. Ой, і тут кістки.
Вау!
Та не кричи ти так, ти що?
Ой, їх багато!
Так, сюди фотографуємо.
Тільки не топчи.
Та нормально все, я ні до чого не торкаюся. Так, я просто все фотографую і все.
Ой, а він дуже старий якийсь то.
Ага, він капець який занедбаний. Давай підійдемо, пошукаємо, де можна сюди.
Тут навіть зелені вікна покриті мхом.
Ага, і кров також. Двері, нічого собі. Вони всі в іржі цій.
Дуже старі.
Нічого собі, нормальний такий. Що, відчиняти двері? А?
А ми зможемо там відчинено?
Не знаю, там нічого не видно. Давай спробую.
Може, кайлом?
Ну, зараз, зараз. Ні, вони відчинили. Там вогнище палає у пічці, дивись.
Ох.
Але тут нікого немає.
О, тут, а якщо це будинок міміка?
Що? Та що ти таке кажеш? Звідки в нього будинок? Диви, тут типу кухня якась. Є ліжко.
Так.
І цей, маленька така тумбочка. Я в шоці. Що це за будинок? Хто його тут? Ого! Я реально такого... Да... Тихо!
Що сталося?
Що це був за звук? Треба зробити фотографію, чуєш? Так, оп. Хто двері зачинив? Це ти?
Ні, це мімік! Диви! Він пішов.
О, я його бачу! Бачу, бачу, бачу його. Сфотографував, сфотографував, так.
Виходить, він нас не побачив, сподіваюсь, або він нас зачинив. Потрібно відчинити двері та подивитись.
Ходімо, швидко тікаємо. Тим самим шляхом, давай, до наметів.
Добре, добре, добре.
Швидше, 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 через оці зарослі. Сюди, сюди, сюди. Все.
Слухай, він може бути поруч.
Тікаємо, тікаємо. Міка, так, просто біжи. Біжи швидше, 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 швидше.
Давай швидше, швидше біжимо.
До наметів, нічого собі. Так, забираємо всі речі і звідси якомога швидше уносимо ноги.
Так.
Так, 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 сюди піднімаємось. Сюди, сюди, сюди. Ось, все, я вже біля наметів.
Ой-ой-ой.
Так, забираю намет, забираю свій рюкзак. Твоє також забираємо. Забирай, чуєш, піднімай все.
Ага, дякую, дякую.
Так, багаття гасимо. Сюди. Це все перекладаємо.
Ага.
Все, тікаємо. Давай туди, назад біжимо.
Все, біжимо.
Так само, як і прибігли сюди, тікаємо швидше.
Угу.